Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Знову я в Аврорі. І подивимося з вами на знижки, новинки. Дивіться, ось така чашечка і блюдце. Ось квіточки, квіточки і ще є в сердечках. Ось. І в сердечках, так, блюдце і чашечка. І зі знижкою сто шістдесят дев'ять. І ось така ще чашечка, і блюдце, і ложечка. Покажу вам чашечку. Ось ложечка золотиста і блюдце. І також зі знижкою двісті сорок дев'ять. Так. Така новиночка з'явилася. Чашка і ложечка. Ось така невеличка ложечка золотиста з написом Різдвяна, новорічна двісті сорок дев'ять. І ось такий ще кухоль. Різдвяний, новорічний, ялиночка, напис по сто двадцять дев'ять, фігурка дівчинка-янгол, ось. сто сорок дев'ять і свічка ароматизована. Різні аромати. Мені найбільш сподобалась ось біла. сто дев'ять. І ось така ялиночка. Я вже її показувала, а можливо хтось її не бачив. Штучна. Вона на підставці. Шишечки сто сімдесят дев'ять. І ось такий ще кухоль, теж новиночка. Зелений, червоний і білий. Сніжинки. Ось. А ручка у формі ялиночки. Так. По сімдесят сім. І ось така ще свічка ароматизована в склі. Баночка така з малюночком синя-золотистим. Ну, такий аромат мені не дуже подобається, але це мені сто дев'ять. І ось така ще свічка різдвяна. Ну, ця мені більш подобається. Таке смачненьке, солоденьке. сто двадцять дев'ять. Дивіться, дуже багато новиночок, цукерочок різних. Ось такі фігурки новорічні. Санта, тобто кулечки Санта і сніговичок. Так, ось кулечки сніговичка, шість кулечок, шістдесят грамів по шістдесят дев'ять. А це такі прянички імбирні. Ось, різдвяні.
сімдесят грамів по двадцять дві гривні. І це такі новиночки, цукерочки Лукас. Так, шоколадні, сто дев'яносто п'ять грамів по дев'яносто дев'ять. І малесенький ось такий пряничок імбирний, ведмедики, білочка по дванадцять. Дуже багато новиночок. Ось такий льодяничок, пампулі, ялинка і смак яблуко по п'ятнадцять. Адвент-календар з шоколадними цукерочками сімдесят п'ять грамів по дев'яносто дев'ять. І це адвент-календар від Millennium вісімдесят грамів сто сорок дев'ять. Свято наближається. Цукерочки шоколадні двісті грамів по шістдесят дев'ять. Так. Так, а це декор різдвяний, такий цікавий. Малесенький сніговичок, ялиночка і сніжинки. Так, по сто дев'ять. Ось така новиночка, батончик в глазурі. І начинка кокосова сто грамів по двадцять сім. Ось такий ще батончик, грильяж. Так, щенячий патруль лише по дев'ять. І ось така цікава новинка. Драже молочно-какао глазурі. Сублімована малинка, вишня сублімована в глазурі і полуничка. Ось дев'яносто грамів лише в упаковці і ціна однакова сто тридцять дев'ять. Ой, дивіться, яка ось гілочка з'явилася штучна. Яблучко, гранат і апельсин. Ні, це мандариночки. Так, по п'ятдесят п'ять. Подивимося з вами знижки на рушнички. Рушничок бавовняний, махровий, однотонний. п'ятдесят на дев'яносто по дев'яносто дев'ять. Рушничок махровий, п'ятдесят на дев'яносто. Хвиляста така смужечка ось. Зі знижкою сто сорок дев'ять. Це вже рушничок сімдесят на сто сорок. Він однотонний, але в смужечку ось. Так, сто дев'яносто дев'ять. Це вже рушнички більше як для обличчя. п'ятдесят на дев'яносто однотонні по вісімдесят вісім. І ось такий великий рушничок сімдесят на сто сорок двісті дев'яносто дев'ять. Знижки на подушки. Малюночки різні, як ви бачите. Ось такий варіант. Тут малюночок, а з іншої сторони малюночка немає, але вони всі на блискавці. Так, ось. І ціна у них у всіх однакова, по дев'яносто дев'ять. Подивимося з вами на кухонні дошки. Ось така дошка кухонна, пластикова, прямокутна, невеличка, по вісімдесят чотири. Дошка кухонна пластикова, вже побільше, прямокутна, ціна знижена вісімдесят вісім. Ось така побільше і поменше. Дошка пластикова, сіра і ось така, як оливкова. Також ціна знижена по вісімдесят вісім. А це вже набір дошок пластикових. Одна побільше, а інша поменше. Вони гнучкі, ось, по дев'яносто дев'ять. Дошка кухонна дерев'яна, прямокутна, невеличка, по дев'яносто дев'ять. Ось така форма для випікання металева з защіпкою. Ось защіпка, двадцять вісім сантиметрів діаметр, алмо. І є ще і знижка сто двадцять дев'ять. Ось така ще форма для випікання металева для хліба, така прямокутна, по шістдесят дев'ять, так. А це вже форма для випікання кексів металева, дванадцять кексів на формочці. І ціна алмо дев'яносто дев'ять. Ось такий ківш, нержавіюча сталь і кришка скляна на об'єм один літр двісті п'ятдесят, невеличка знижка, мінус сімнадцять відсотків, двісті вісімдесят дев'ять. Миска глибока, металева, сто дев'ятнадцять. Сито для просіювання пластикове сто шістдесят дев'ять. І ось таке ще сито кухоль для просіювання, пластик сто дев'ять. Знову з'явилися ось такі ложки кухонні силіконові, вони однотонні, по шістдесят дев'ять. Ложка для спагетті, силікон нейлон, лопатка силікон нейлон, невеличкий ось такий ополоничок і ось така ще лопаточка силікон нейлон зі знижкою по сімдесят сім.
Ось така новинка, ніж кухонний, металевий, а ручка пластикова для овочів. І коштує така новинка сто дев'ять. Ніж кухонний керамічний Алмо в коробці сто дев'ять. Ніж для хліба металевий, ручка дерев'яна сорок дев'ять. Ніж металевий з довгим лезом, ручка дерев'яна по п'ятдесят п'ять. І ось такий ніж металевий, ручка пластик сто дев'ять. А це вже ніж для хліба, нержавіюча сталь з довгим лезом сто шістдесят дев'ять. Подивимося з вами знижки на чашки. Чашка порцелянова, бджілка. Де бджілка, мед бачу, а бджілку не бачу. Ось бджілочка по п'ятдесят дев'ять. Кухоль порцеляновий, Мілена по п'ятдесят дев'ять. Чашка порцелянова, така в смужечку і з написом. Так, зі знижкою п'ятдесят дев'ять, а коштувала сімдесят вісім. Ось така ще чашка, керамічна, коньячна, казацька. Різні написи та малюнки по п'ятдесят дев'ять. А це вже ось така новиночка. Це кухоль керамічний з котиками. Котики різні і написи різні, так. Солодке життя фігуру не псує. По сімдесят сім. І ось така ще новинка, кухоль порцеляновий, білий з різними написами. По дев'яносто дев'ять. Знижка на ось таку менажницю для закусок. Прямокутну, дерев'яну. Вона така немаленька, має по бокам ось такі ручки. По дев'яносто дев'ять. Менажниця, підставка. Ось. Для чашки та десерту. По п'ятдесят дев'ять. Ще знижка на ось таку менажницю для закусок. Ведмедик. Божя корівка. Так. По п'ятдесят вісім. Знижка на ось таке дзеркало, дівчата. Таке побільше по шістдесят дев'ять, а ось таке поменше ось по п'ятдесят п'ять. Обруч для волосся. М'який ще є блакитний і фіолетовий, ось по шістдесят дев'ять. Резиночка для волосся, лавіт, пружинка по одинадцять. Дві резиночки для волосся, ось по сімнадцять.
Резиночка для волосся, пружинка ось така блискуча, по дев'ять. Резиночки для волосся Лавіт по сім. Резиночка для волосся Лавіт. Дві штуки в наборі, вони такі текстильні, по дев'ять. Резиночки для волосся Лавіт вісім штук, чорні по чотирнадцять. І ось така ще резиночка для волосся по дванадцять. Писали в коментарях, показуйте, будь ласка, знижки на корм для пухнастиків, тобто для котиків. Будь ласка, показую. М'ясна миска, шматочки в соусі, риба, курка і птиця. Так, сто грамів по одинадцять. Пан кіт, теж для пухнастиків, для котиків. Яловичина в соусі, курка соковита в соусі сто грамів, також по десять. Ось. Віскас вісімдесят п'ять грамів по п'ятнадцять. Є ще знижка на м'ясні консерви, м'ясна миска. Так, індичка, кролик, телятина ось. А скільки ж? чотириста п'ятнадцять грамів, так. І ціна тридцять сім. Це шматочки кролика, а м'ясна телятина тридцять шість, так.